Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Першу в Україні автошколу для військових з протезами відкрили у Вашківцях. Звідки у Чернівцях з'являються стихійні смітники і хто має їх прибирати? З п'ятнадцяти років дівчата вступають у статеві стосунки. Дані дитячого фонду ЮНІСЕФ. Чернівчанка Уляна Каленчук стала чемпіонкою світу з авіамоделювання. Геннадій Омелянчук у жовтні дві тисячі двадцять третього року добровольцем приєднався до лав Збройних сил України. Понад чотири місяці воював на Харківському напрямку. Виконуючи одне із бойових завдань та рятуючи побратима, втратив ногу. Після довгої реабілітації двох місяців навчання досі звикає користуватися протезом.
Геннадій Омелянчук на одному із бойових завдань, рятуючи пораненого побратима, потрапив на мінний підрив. Внаслідок йому відірвало ліву ногу.
Нам попереджали, що дуже все всипано мінами. Він проходить, я йду на його місце, відчуваю вибух, від... бачу сноп іскр таких. Я просто упав і кричу «Міна, міна», ну, з матюками, естественно. Затягнули турнікет, ще сперечалися з моїм побратимом, куди положити, куди поставити. Я бачив свій берець, ботинок, він тримався тільки на голеностопі, а подошва і це все так мотилялося. Знайомий хотів мене заспокоїти, казав, я бачу в тебе там пальці. А я попитав десантника, кажу, десант, скажи чесно, що там? Він каже, ампутація.
Проходив лікування у Чернівецькому госпіталі, реабілітацію у Вашківецькому центрі. Два місяці вчився ходити на протезі.
Я майже відновився, я так розумію, що просто несподівано натер собі так трохи, то зараз без протезу. А взагалі мобільність моя підвищилась, мені подобається. Я, мабуть, скоро на виписку, бо я вже готовий. Бігати ще я не вмію.
Після реабілітації Геннадій планує повернутися у Житомирську область, де на нього чекає дружина з дітьми.
Є такі так, задуми залишитися і служити далі, якщо там дійсно я буду їм підходити. Звісно, в штурм вже я не піду ні на яку позицію, але, можливо, там мої знання чи ще щось допоможуть. Ні краплі не жалію, дійсно. Це мій вибір, мої всі рідні сказали, ми поважаємо твій вибір, іди. Навіть коли це сталося, я, я не акцентую навіть увагу на цьому насправді.
Є, є, живий, слава Богу.
Євген Песелюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.
Вперше в Україні на Буковині для військових, які втратили кінцівки, відкрили автошколу. Спеціальні курси організували у Вашківцях. До навчання допускають захисників, які пройшли реабілітацію і мають бажання керувати автівкою. Для навчання бійців із протезами нижніх кінцівок у медичному закладі спеціально переобладнали автомобіль. Скільки захисників виявили бажання сісти за кермо та хто їх навчає, дізнавалася Олександра Савіна.
Для військових переобладнали навчальну машину, встановили ручне зчеплення, газ і гальма.
Звичайно, подобається. Цікаво. М, І собі планую взяти машину, правда, лучше автомат. Різниця в тому, що ручне керування. Ну, сцеплення рукою вижимаєш. Ну, я стараюсь е, протезом вижимати.
Навчання і перенавчання водінню захисників, які втратили нижні кінцівки, проводиться для всіх бажаючих, як з досвідом водіння, так і без.
Да, я років десять назад здав на права категорію Б, але не їздив. І документи втрачені. А тут е, представилась можливість така, то хотілося поновити навики. Тим паче, ну, вже без ноги, з протезом.
Заняття може відвідати кожен військовий, який пройшов реабілітацію та має підтвердження від лікаря про спроможність кермувати.
Ну, на механіці я не можу їхати. А так як тут цю машину, ну, переобладнали, то, ну, наприклад, для мене це, мені це тяжко не давалося, тому що я їхав. А тепер, мабуть, треба автомат треба брати на машину, щоб було. Інструктор ще бомбезний мужик.
Я вдома їздив, я, в принципі, я і на тракторі, і на КАМАЗі їздив, і на бусиках, автомат, механіка, навіть з двойним вижимом сцеплення, <laughs> без питань взагалі. А тут це, я вважаю, ну, особливо для, для хлопців, в яких, ну, більш серйозні проблеми з ногами, для них, ну, то це ручне керування, щоб вони розуміли, що вони можуть жити повноцінним, що воно в них, для них не закінчиться саме там. Я, я особисто дуже люблю машини, <laughs> тому для мене це було таким серйозним питанням, чи зможу я їздити, чи ні.
Заняття з водіння проходять щодня. Навчання триває одну годину на військового.
Даний автомобіль переобладнано на керування, значить, з інвалідністю. Тут зроблено переобладнання автомобіля Щеплення, щеплення, ручне керування. І також тормоз і газ переведено на ручне керування. Це в залежності від того, хто яку ногу загубив у бою. Ну, ви знаєте, от саме головне, що вони е, налаштовані по-бойовому, і коли в них горить та іскорка в очах, що він хоче це все е, значить, осилити і знову керувати автомобілем, це саме головне. І вони з радістю йдуть на водіння і керують автомобілем.
Для занять водінню створили спеціальний майданчик, на якому є знаки, міст, дорога змійкою та заїзди різного типу. Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
чотирнадцятого серпня на Буковині автомобіль виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Травми отримав шістдесятитрьохрічний водій автомобіля «Volkswagen», який не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з вантажівкою «Вольво» під керуванням сорокавосьмирічного жителя Івано-Франківської області. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Правоохоронці вилучили транспортні засоби. Досудове розслідування триває. Чернівчани перетворили на сміттєзвалище вулицю Січових Стрільців. Про початок ліквідації стихійних смітників повідомив заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль. Змушені витрачати бюджетні кошти на боротьбу з наслідками недбалого ставлення громадян до побутових відходів. Ці ресурси могли б піти на покращення нашого міста, але натомість витрачаються на прибирання того, що не мало б там опинитися, зазначив Ігор Крохмаль. З п'ятнадцяти років дівчата вступають у статеві стосунки. Такі дані дитячого фонду ЮНІСЕФ. У Чернівецькій міській дитячій лікарні кажуть, їхня наймолодша пацієнтка, яка була у статевих стосунках, одинадцятирічна дівчина. Медики наголошують на важливості дитячої гінекології, яка вивчає формування, розвиток та патології у репродуктивній системі дівчат від нуля до вісімнадцяти років. Кому необхідно звертатися до дитячого гінеколога та на що варто звертати увагу батькам – далі у сюжеті. Дитяча гінекологія – це не тільки про гінекологію, а й психологію, ендокринологію, генетику та педіатрію.
Коли просто пересічну маму запитуєш про це, чи ви знаєте, що є дитячий гінеколог, вона робить ось такі очі і каже: ні, а навіщо? Навіщо дитині взагалі звертатись до гінеколога? Саме перша, перша менструація. Насправді наші мами не знають, коли в дівчинки має бути перша менструація. Коли зарано, коли запізно, чи це нормально, якою вона має бути, регулярною, нерегулярною, які норми.
Сексуальне життя у сучасних підлітків починається набагато раніше.
Наші підлітки сучасні, вони все знають, вони готові комунікувати про це все. І мами думають, ми не будемо нічого казати, вони і так все знають. Насправді ні. Ми повинні про це все розповідати. Особливо така, такий важливий нюанс, як контрацепція.
Підлітки знають лише про один вид – презервативи і все. Насправді їх набагато більше, і про це все потрібно, потрібно їм розказувати.
Говорити про інтимне життя із своїми дітьми необхідно змалечку, але риторика і термінологія у кожного віку має бути своя. Тому консультації у дитячого гінеколога-психолога допомагають батькам знайти потрібні слова для дитини.
Е, Є таке правило трусиків, яке починає формуватися ще з маленького віку, там, коли дитині три-чотири роки, і це також важливо, і це також секс-едукація якась відбувається. Е, Потім, коли ми переходимо до підліткового віку, то важливо говорити про менструацію, про полюції. Це дуже важко говор... Взагалі підліткам дуже важко пере... прийняти от оце. Вони не знають, що з цим робити, що з ними відбувається. І дуже важливо батькам говорити про це також. От, і ця секс-едукація, я вважаю, що якщо це відбувається і в сім'ї, і додатково ще в гінекологічному центрі, якщо дитина може отримати от цю інформацію, це, це звичайно, дуже важливо.
Конкретного віку для дитини, коли потрібно говорити про статеве життя, немає. У Чернівцях наймолодша пацієнтка, яка була у статевих стосунках, одинадцятирічна дівчина.
Все залежить від того, як швидко ця дитина дорослішає і як швидко її починають цікавити ці теми. Дитина сама запитає. Якщо довірливі стосунки з дитиною, то дитина запитає. Якщо не запитає батьків, якщо немає довірливих стосунків, вона піде на вулицю і запитає у когось іншого, на жаль. Або почне шукати в інтернеті, але це дуже погана історія.
Раніше дитячий вік вважався до чотирнадцяти, нині від народження до вісімнадцяти років. Медики кажуть, через це побільшало захворювань, з якими дитячі лікарі не мали справу.
Бували у нас ви- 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 випадки, м, е, що, так би мовити, з- з- занедбаних, як ми називаємо, занедбаних захворювань. Тому хочеться звернути увагу всіх батьків, особливо дівчаток, да, що якщо є якісь гострі болі в животі, е, хлопчики, дівчатка, особливо дівчатка, не треба е, очікувати, не треба займатися самолікуванням, а треба звертатися в профільний лікувальний заклад до нас, в Чернівецьку міську дитячу лікарню. Тому у нас вже на сучасні малоінвазивні методики, е, як лапароскопічні операції, вже, до речі, були у нас проведені успішно.
У Чернівцях з серпня у дитячій міській клінічній лікарні відкрили кабінет дитячої гінекології, обладнаний усім необхідним для огляду.
Не лише амбулаторне лікування, тобто консультація. Мама з дівчинкою прийшла, поговорила, ми подивилися, вона отримала необхідну консультацію, а й також і стаціонарне лікування, якщо воно необхідне. Дуже часта патологія в такому віці – це маткові кровотечі, кровотечі пубертату, і не завжди з ними можна справитися будь-якому лікарю. Тобто все-таки має цим займатися спеціаліст, дитячий гінеколог, тому що там є свої особливості і має бути спеціальна протирецидивна терапія.
Від першого візиту до гінеколога залежить, чи буде у подальшому дівчина регулярно проходити огляди у спеціаліста та слідкувати за своїм здоров'ям. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Чернівчанка Уляна Каленчук стала чемпіонкою світу з авіамоделювання. Українська збірна здобула бронзову нагороду. Чемпіонат світу з авіамодельного спорту проходив у Північній Македонії. До складу збірної увійшли представники Чернівецького центру юних техніків імені Леоніда Каденюка. Журналісти Сі чотири поспілкувались із призерами чемпіонату.
Уляна Каленчук з п'яти років захоплюється авіамоделюванням.
Спочатку я прийшла на дизайн до Ольги Ігорівни, потім відкрився цей гурток. Я вирішила, власне, чому б не спробувати. Мені батьки спочатку запропонували, я погодилась. Да, давайте. Ну, так все затягнулося.
У свої тринадцять років Уляна здобула чимало нагород та перемог. Торік була учасницею чемпіонату світу, потрапивши у трійку лідерів серед авіамоделювальників.
Створюю дуже багато чого, радіокеровані моделі, гумомоторні моделі також створюємо. Я збирала дуже багато чого, дерев'яні моделі збирала, пінопластові, тобто дуже багато різного.
Цьогоріч у місті Піреле Північної Македонії відбувся черговий чемпіонат світу з авіамодельного спорту. Українська збірна здобула бронзову нагороду, а Уляна Каленчук стала чемпіонкою світу серед дівчат у класі гумоторних моделей.
Суперники завжди досить сильні. Не завжди вдається перемогти. Я була дуже щаслива, звичайно, але в тому, що я перемогла, є і заслуга моєї команди, вони дуже допомагали. Я стала набагато впевненішою в собі завдяки спорту.
Уляну Каленчук до чемпіонату тренував сімнадцятирічний Олексій Косило, який сам займається авіамоделюванням з маличку. Нині Олексій – двократний володар Золотого кубку світу з авіамодельного спорту.
В минулому році я завоював два Кубка світу в один рік в різних класах, що в принципі вперше в історії. Ну, не завжди треба заспокоювати. Там буває таке, от я по собі знаю, що мене треба просто лишити, якщо якась фігня, я сам краще заспокоюсь і дойду до чогось, ніж мене будуть заспокоювати і так далі.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на телеканалі Сі чотири.